Люди, люди, будь ласка, відійдіть ще на три метри за будку цю. Відійдіть за будку. Три метри, хлопці, відтягуємо. Три метри. Самооборона, правий сектор, допомагаємо. На три метри за будку відійдіть.
Три метри ще назад. На бік зрізай.
Що з мікрофоном? Потім розберемося. Що з мікрофоном?
Блять, хто ж то газом так потравив там?
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! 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 Друзі, я б хотів би, я хотів би, щоб ми почали зараз дуже все спокійно. Сьогодні ми поховали наших двох побратимів. Одного в Луцьку, одного в Рівному. В Луцьку Василя Мойсея і в Рівному Олександра Храпаченка. Це двоє бійців нашої сотні самооборони. Давайте розпочнемо тут всі разом наше зібрання з хвилини мовчання за цими героями. Дякую.